Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити цікаву іграшку антистрес своїми руками. Ці забавки навіть можуть стрибати, наче жаба з паперу. А поки що привіти нашим підписникам і підписницям. Передаю привіт Максу, привіт Танюші, привіт Ангеліні, привіт Максу, привіт Богдану, привіт Саші, привіт Юлі, привіт для Віки. Дякую, що дивитеся наші відео. Починаємо робити іграшку антистрес. Візьміть прямокутний аркуш паперу А чотири і лінійкою відміряйте відрізки на відстані сім і чотирнадцять сантиметрів. Так само зробіть позначки і на протилежному боці прямокутника. Пригніть нижню сторону прямокутника до верхніх позначок, там, де сім сантиметрів. І зробіть складку. Зробіть ще одну складку. У вас повинен бути прямокутник з двома складками, які ділять його на третини по короткій стороні. Зігніть заготовку по цим складкам. Зігніть навпіл. Візьміть верхню половину і зігніть її навпіл. Ось так. Переверніть і зігніть навпіл іншу половинку. Поправте, якщо це необхідно. Пальцями розширте отвори. І намалюйте красиве обличчя. Спочатку очі і ніс.
І рот. Замалюйте язик червоним. Залишилося тільки вставити пальці в отвори. І прикольна іграшка антистрес з паперу А чотири своїми руками готова. Можна влаштувати маленький домашній театр або просто вимовити свою проблему іншій іграшці, і ваш настрій покращиться. Сфотографуйте свою іграшку антистрес і поділіться його фото в соціальних мережах, наприклад, у Фейсбуці, і поставте тег «Цікаві саморобки».
Також натисніть лайк цьому відео. Натисніть підписатися, якщо ви ще не підписались на канал Цікаві саморобки. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Натисніть поділитися з друзями в соціальних мережах. І оберіть соціальну мережу, в якій ви зареєстровані, наприклад, Facebook, WhatsApp, Viber та інші. І поділіться посиланням.